Мене звуть Чингис, я катаюсь вже 15 років, дуже люблю кататися. Спочатку ком'ютив, потім якось я раптово знайшов для себе джимхану, мотоджимхану. Зрозумів, що я взагалі не вмію кататися, це було дуже боляче. <laughs> І я почав тренуватися. Потім я тренувався в шосейно-кільцевих, трошки станту, трошки ендуро.
<laughs> Как это так?
Я люблю кататися. Переглянув десь 7 тисяч аварій мотоциклетних, з мотоциклістами, і відібрав 650 найпоказовіших, розклав їх по категоріям і описав їх. І в мене ще є така мулька зробити колись з мотохелпом статистику по цим типам аваріям. Ну, це вже після війни. Тому, якщо ви новачок і збираєтесь довго кататися, цей контент саме для вас. Тому заварюйте чайок і давайте дивитися. Лівий поворот – помилка сприйняття. Мотоцикліст їде головною, а водій автівки стоїть на лівому повороті. І незважаючи на те, що він повинен його бачити і пропустити, тачка повертає прямо в мотоцикліста. І це виглядає максимально дивно і тупо, проте це буде відбуватися, і ви маєте бути до цього готові. Чому це відбувається? Є такий експеримент. У кімнату саджають кішку голодну. До неї, до мозку прикріплюють провода, електроди і вимірюють її мозкову активність. І там же у кімнаті є метроном. Він цокає, і кожен цок чутно, на мозгової активності кішки. Але все змінюється, коли у кімнату під скло запускають мишу. І голодна кішка, вона починає сфокусуватися на миші і перестає чути метроном. Тобто звук є, але мозок кошки, він вже не фіксує цей звук. А тепер приклад із життя людей. Випробуваних просять порахувати, скільки пасів зробить команда у чорного. І експеримент йде всього хвилину, але у середині експерименту посеред кімнати виходить горіла, б'є собі кулаками в груди та йде. І в це тяжко повірити, але 40% випробуваних не помічають горілу. Вони не помічають величезного примата, що стоїть посеред комнати.
Загугліть Invisible Gorilla Experiment. А ті, хто знає про горілу, не поміщають, наприклад, як у кімнаті повільно змінюється колір стін або інші змістовні зміни. Коротше, вокруг нас, якщо подумати, мільйон об'єктів, але ми навчилися дуже гарно все ігнорувати. І ми помічаємо тільки те, що відповідає нашій цілі. Тобто, якщо я, наприклад, на кухні, і мені потрібно приготувати сніданок, мене цікавить тільки пательня, тільки ніж і тільки яйця. Все інше я ігнорую. Тобто це і називається бути сфокусованим або тунельний зір. І тунельний зір, до речі, тому що це повторює структуру нашого ока. Ми завжди суперякісно бачимо в центрі, в фокусі, але дуже погано бачимо на периферії. Якщо поставити руку, я навіть не зможу сказати, скільки там пальців, я тільки помічаю рух. І якщо раптово вас цікавить взагалі все навкруги, я вас вітаю, ви в LSD-тріпі. До речі, ви помітили, як котик поміняв колір? Давайте повернемо його назад. І шоломи помінялись містами. А тепер повернемося до нашого водія. Водію важливо в момент, коли він стоїть на повороті, щоб в нього не в'їхала вантажівка або інша тачка і не вбила його. Тобто він шукає щось велике з двома фарами. А за статистикою, з участю інших водіїв, третина водіїв бачили, але не сприйняли мотоцикліста, що й привело до аварії.
І тобі це треба розуміти, що він може дивитися прямо на тебе, але не сприйняти. Нема тачки. Повертаємо.
І ще мотоциклісти так само пропускають інші мотоцикли, бо шукають великий об'єкт з двома фарами. І що можна зробити у цьому випадку? По-перше, будьте готові, що вас не пропустять. Зменшуйте швидкість, понижайте передачу і готуйтесь далі гальмувати. Також ви можете підвестися на підніжках, зробитись великим, як котейка, або зробити швидку змійку, щоб ваша фара стала помітною. Але головна ваша зброя – це чітке розуміння того факту, що він може дивитися на вас, але не сприйняти, що буде відіграватиме роль у різних ситуаціях. Лівий поворот – блокер видимості. Небезпечний різновид цієї аварії, коли машина, що повертає, прихована блокером видимості. Зазвичай це велика тонована тачка або бусик. Тоді ні повертаючий мотоцикліст, ні машина не бачать один одного.
Surprise, motherfucker.
Що робити? По-перше, традиційно знижайте швидкість і готуйтесь до неприємностей. І по-друге, сама наявність такого блокера повинна запалювати вас червону лампу тривоги. І це означає, що зараз із-за блокера хтось виїде. І по-третє, по можливості прийміть правіше, якщо є така можливість, тоді ви краще бачитиме через блокер і у вас буде більш дистанції до атакуючого. Також, як варіант, можна швидко підвестися на підніжках, щоб подивитися, що там за блокером.
Лівий поворот, ланцюгова нереакція. І ще одна варіація. Якщо я під'їжджаю до перехрестя, а тачки вже почали повертати, і ось кілька машин вже повернули, а інші за ним йдуть ланцюжком. Так ось наступні тачки, вони завжди їдуть бездумно, як барани, і сподіваючись на те, що перше все перевірили. Тому вас помітять тільки, якщо ви увірветеся в цю дискотеку на фурі, і вони ніколи не зупиняться. Тому пригальмовуйте, позначайте себе, встаньте на підніжках, вімкніть аварійку, сигнальте, сигнальте дальнім. І тільки коли ви впевнені, що вас пропускають, тільки тоді їдемо, бо вони ніколи не зупиняться. Лівий поворот, помилки гальмування. Якщо новачок не знижає швидкість перед перехрестям, де відбувається взагалі 80% всіх проблем у місті, там обов'язково почнеться якийсь заміс. І буде відбуватися таке. Він злякається і різко сильно схопиться за гальма. Якщо у нього немає АБС, він заблокує колеса і впаде.
Мотик с АБС must have в городе.
Якщо є АБС, він почне гальмувати, але оскільки швидкість велика, а він новачок, гальмує він погано і робить купу помилок. І пізніше буде серія про помилки гальмування. І коли він розуміє, що вже не встигає відгальмуватися, то починає крутити кермом сильно затиснутими гальмами і все одно падає. Це була перша пілотна серія. Я ще зроблю доповнення, в якому викладу просто ряд аварій з лівим поворотом, і щоб ви подивилися їх всіх. І наступна серія вже монтується, так що тому тисніть лайк, підписуйтесь. І якщо ви потрапляли в таку якусь ситуацію, напишіть в коментах. І підтримуємо ЗСУ і катаємось розумно. Па-па!